На автодорозі Біла Церква Фастів насмерть збили пішохода. За інформацією поліції області, шістдесятитрьохрічний водій позашляховика Мітсубісі Паджеро, рухаючись у бік Фастова, наїхав на чоловіка, який був на проїжджій частині. тридцятичотирирічного пішохода встигли направити до лікарні, однак там він помер. Водію загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати авто. З початком опалювального сезону у Білоцерківській громаді збільшилась кількість пожеж. Так, за інформацією місцевих надзвичайників, з початку року виникло тисяча шістсот дві пожежі. З них у житловому секторі двісті вісімдесят п'ять, внаслідок чого загинуло чотирнадцять осіб, двадцять п'ять травмованих. У зв'язку з цим надзвичайники нагадують людям про правила безпеки пічного опалення, користування генераторами та електрообігрівачами.
Перед початком опалювального сезону обов'язково потрібно перевірити справність печі, замазати тріщини, також видалити сажу з димоходу. Не допускайте перегрівання печей, а також використання їх малолітніми дітьми. Не використовуйте для розпалювання легкозаймисті рідини, не сушіть одяг на печах, а також поблизу них. Біля печі обов'язково має бути розміщений металевий лист для запобігання випадання іскор на підлогу.
Не залишайте вимкнені обігрівачі без нагляду та не встановлюйте їх поблизу штор, меблів та легкозаймистих матеріалів. Періодично оглядайте кабелі на наявність пошкоджень. Генератори слід використовувати тільки на відкритому повітрі або в добре вентильованих приміщеннях. Заборонено випускати, запускати генератори в під'їздах, гаражах без вентиляції чи всередині житлових приміщень. Це смертельно небезпечно через чадний газ.
Біля Білоцерківського пологового будинку ремонтують тротуарні доріжки. Згідно з тендерною документацією, таке задоволення місту обійдеться у майже вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень. У вартість входить капітальний ремонт за майже вісім мільйонів чотириста тисяч гривень, здійснення технічного нагляду за майже сто двадцять чотири тисячі та виконання проєктних робіт за майже двісті шістдесят тисяч гривень. На даному етапі прилегла територія вже розрита та доставлені матеріали. Зробити нові тротуарні доріжки ФОП Аветісян Артем має до кінця року. Вони працюють тихо, непомітно, але невтомно. Мобільна група добровольчого формування вже тривалий час стоїть на варті неба Білої Церкви. Вдень вони працюють як цивільні, а вночі тримають у руках планшети та зброю. І сьогодні у нашому сюжеті ми покажемо тих, кому завдячуємо за знищені повітряні цілі.
Щоночі ці чоловіки та жінки виходять на зустріч небезпеці, аби захистити сон білоцерківців і не допустити, щоб ворожа загроза торкнулася нашого міста. На початку повномасштабного вторгнення добровольці Д Ф Т Г здебільшого охороняли об'єкти критичної інфраструктури, будували блокпости тощо. Нині ж основна задача мобільних вогневих груп – протидіяти Б П Л А.
Боєць має справлятися з планшетом, знати координати гарно, азимути, вектори, водити авто і з зброєю відноситись на я. Ну, тобто мати навики. Саме тут по місцю обучилися, обучаємо. У нас є люди-ветерани, я ветеран, тобто ми свої навички передаємо новоприбулим і людям, хто ніколи не мав справу з зброєю. Бо зброя серйозна.
Та за камуфляжем і спорядженням звичайні люди. Удень вони живуть цивільним життям, працюють рієлторами, водіями, бендиками чи підприємцями. Але коли лунає тривога, вони залишають усе та сідають в авто і висуваються до місць локації.
З перших днів повномасштабного вторгнення я вступив до добровольчого формування територіальної громади. Були великі черги людей, які захотіли захищати саме Білу Церкву. Я, як багато тут людей, ніколи і зброї в руках не тримав і не знав, як з нею обращатися. Я ріелтор по життю, маю юридичну освіту і взагалі не був дотичний до таких справ.
В цивільному житті я працюю у товаристві Білоцерківвода начальником аварійно-диспетчерської служби. Тут я вступила, підписала контракт з двадцять другого року, тому що хвилювалася за життя батьків-пенсіонерів, дітей і розуміла, що потрібно ставати на захист і щось робити. Початково це було приготування їжі, оздоблення, ну, як би сказати, місць, де будуть перебувати хлопці. А потім вже приєдналася, отримала зброю до хлопців. І почалося таке життя, якби перше працювала з дронами, а потім вже приєдналася до мобільно-вогневої групи.
Пані Алла саме та жінка, яка вже не перший рік доводить, мужність не має статі. Та вона не єдина. У цьому добровольчому формуванні служать дівчата, які щодня ламають стереотипи про слабку стать.
Брати воюють, чоловік воює, і сидіти на місці було важко. Дякую своїм керівникам, відпускають, допомагають в цьому питанні. Входять в положення, якщо десь може після доби тяжкої не вийти на роботу. Ну, Ну і так, в принципі, вже з двадцять другого року.
Спочатку це все було на базі тих добровольців, які в перші дні війни до нас долучились. Зараз ми робили додатковий збір. Чому? Тому що люди задонатили на, на автомобілі, у нас їх стало більше. Тому ми вирішили добрати людей і провели певні співбесіди, і тепер колектив трошки ширший буде.
Нині ворог став значно підступнішим. Повітряні загрози постійно змінюються, а збити шахед – це не так просто. Б П Л А стають швидшими та технічно оснащенішими, тож не завжди вдається перехопити ціль.
На сьогодні фінансування йде за рахунок міськвиконкому, але це проявляється у нас лише в питаннях забезпечення харчуванням гарячим, забезпечення транспортом на вивоз людей на об'єкти. Все остальне нам допомагають люди, бізнесмени закупити оснащення. На жаль, від города ніякого технічного оснащення немає.
Всі люди працюють ще помимо того на своїх, ну, роботах, скажімо. Тобто людина відпрацювала день і на ніч їде чергувати. І так люди міняються. Є люди, які, скажімо так, як, ну, не жертвують, а остаються в якийсь день без заробітної плати, бо вони приїжджають сюди на добу на чергування. Ну, люди на це йдуть і
Акустично працюємо.
Для того, щоб мобільні групи могли ефективно працювати щоночі, потрібні конкретні речі – авто, боєприпаси, спорядження, харчування, пальне, зарядні станції та обладнання, яке витримує холод, дощ і постійні виїзди.
Всі автомобілі, які ви бачили сьогодні, нам допомогли білоцерківці, які донатили, ми оголошували збори. Ось окремо останній автомобіль, який нам допоміг Андрій, який проживає за межами України. Сім'я його залишилась в Білій Церкві. Він особисто придбав нам, і ми з Польщі його доставили сюди. І тому у нас тепер більш-менш новіший автопарк, і ми запросили більше людей для того, щоб вони долучились до оборони міста Біла Церква.
Бійці відверто говорять, підтримка людей відчутна і важлива, але від місцевої влади допомоги все ж бракує. Частину техніки та спорядження доводиться шукати самостійно. Тож, чуючи вночі звуки шахедів, варто пам'ятати, що в цей момент на варті нашої безпеки стоять ці сильні духом українці. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Ваш лайк і коментар важить для нас більше, ніж здається. Тож, якщо ви дивитеся нас у Фейсбуці чи на Ютуб, підтримайте етер своєю реакцією. Вам не складно, а нам приємно. Так, не забудьте підписатися на інші наші соцмережі, бо ми говоримо фактами. Сьогодні по всьому світу та в Україні загалом відзначають Чорну п'ятницю. Традиція шалених знижок прийшла до нас із-за кордону та швидко війшла в моду серед магазинів та інших закладів. Для когось це можливість зекономити, для інших – звичайний маркетинговий хід. Чи користуються мешканці міста розпродажами? Послухаймо.
Е, Ну, я не знаю, в принципі, особо по магазинам не ходжу в Чо- Чорну п'ятницю, але да, дійсно буває, що скупляємося в Єві, і ціни я вже доволі знаю, і бувають зні- знижки дуже, ну, приємні, і дійсно вони є. Так як я чула, що <laughs> кажуть, що це все фальшиве і це неправда, ну, в Єві точно знаю, що є ці знижки. Я постійно скупляюсь і на цей товар вже просто я ціни знаю, які, ну, попередні були ціни і які зараз. І за чого я вже знаю, що сто відсотків там знижка є, бо до цього була ціна не така. А скупляюсь я постійно, я ж кажу, і в мене вже є товари, які, ну, я використовую на постійній основі, тому ціни вже знаю на пам'ять.
Ну, більше маркетинг.
Чому ви так вважаєте? Ви перевіряєте справжність цін?
Так. Серйозно, в більшості випадків це маркетинг.
А у вас є якісь приклади?
Ну, наприклад, я купляв е, витратні матеріали для принтера, і вони вийшли майже ту саму ціну. Просто була завищена ціна перед цим, перечоркнули і поставлена та сама ціна.
Угу.
Ну, можливо, десь воно і є в якихось відсотках, але я не готовий сказати. Ну,
А, вірю. От тільки в деяких магазинах.
Наприклад?
Ну, все в Рошені. А так, в Єві трошки ж. І то вони знижки там кожного дня.
Ні, не вірю.
Не вірите? Ви думаєте, що це маркетинг?
Ні. Ну, звичайно. Спочатку ціни піднімають, потім е, опускають їх, от і все.
І ви не скуповуєте?
Ні.
Не скуповуюся, не вірю, тому що це звичайний маркетинговий хід, який придуманий за кордоном, але до нас він перейшов тільки як маркетинг, маркетинговий хід. Знижок ніяких немає. Я сам одного разу пересвідчився, тому що купував комп'ютерний стул, і його підняли ціну за день до Чорної п'ятниці. В Чорну п'ятницю він продавався по тій ж самій ціні. Тому, тому так.
Ні, не в Україні.
Це маркетинг, ви вважаєте?
Так, так, считаю маркетинг.
І не скуповуєтесь?
Не вірю. Ні, ні, не женуся за цим.
У Білоцерківській громаді запрацювала Учнівська федерація закладів загальної середньої освіти. Метою форуму «Лідери майбутнього» стало обрання президента та заступника Учнівської федерації.
За результатами голосування перемогу здобув Єгор Янішевський, учень школи номер одинадцять, а його заступницею стала Анастасія Шкарівська третьої школи. До заходу долучились президенти та заступники шкіл, секретар міської ради Володимир Вовкотруб, його заступниця Катерина Возненко та начальник управління освіти та науки Юрій Петрик. Зокрема, під час форуму представники самоврядувань відзвітувалися про вибори, розповіли про власні плани роботи на рік та налагодили комунікацію з міською владою. Наш телеканал продовжує знайомити глядачів з заслуженими діячами мистецтв України, які працюють в театрі імені Панаса Саксаганського. Сьогодні розповімо про балетмейстерку Світлану Дядюн, яка є постановницею вже понад двадцять років. За десятиліття своєї роботи в театрі жінка працювала над величезною кількістю вистав та концертів, а також над дитячими виставами в студії «Браво». До того ж, з дві тисячі п'ятнадцятого року Світлана входить до Золотого фонду міста Біла Церква. За її словами, вона настільки щиро любить свою роботу, що встигає працювати одразу у двох містах.
Я апріорі люблю е, свою роботу. Дуже люблю роботу саме в театрах, тому що е, ну, я мала можливість е, пробувати себе в інших напрямках, чи школа мистецтв, чи, можливо, якісь гуртки. Але робота в театрі – це те моє, що дійсно я вважаю за правильний свій вибір. Я помітила, що ми більш почали підлаштовуватися під глядача, а не підлаштовувати під себе його. Не мрію, я просто живу тим, що з'являється новий матеріал, і я ще раз, зайвий раз випробовую себе на якусь нову хвилю, на новий напрямок. Я творча людина, і мені подобається щось творити, для когось творити і відчувати, що є віддача від глядача. Це надихає на наступні роботи, на розвиток. Зараз, от наразі, трошки я затрималася, тому що ми готуємо «Лускунчика», це новорічна дитяча вистава. От, взагалі у нас такий період в театрах зараз, що ми е, все горить і все печеться. Це концерт, це дитяча вистава і це зараз виходить ще прем'єра вистави «Бах».
Цей тиждень видався для нас важким і складним, але ми вистояли і продовжуємо нести інформаційну варту. З понеділка у цій студії працюватиме моя колега Анна Мельник. Залишайтеся з нами, бережіть себе і пам'ятайте, кожен день пише нову історію. Спокійних усім вихідних!